Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас буде ще один різновид сіточки, такий ажурний візеруночок. Перекладається він так Goldkettchen, золота цепочка. Ну, у нас буде з вами рожева цепочка, тому що я зв'язала з рожевих ниточок цей візеруночок. Давайте його, давайте я вам поближче одразу візерунок у журналі покажу. Тут більш тонесі, тонші ниточки, чим у мене. А я взяла чомусь сьогодні захотіла такі. Цікавий візеруночок, розглядайте. Так, між ними зворотня петелька, одна між цими вертикальними ажурними полосочками. Чомусь прийшло на думку таким візеруночком зв'язати не парео, а можливо, можливо, для пляжу, туніка. От, туніка для пляжу, чомусь так. Хоча цим візеруночком можна зв'язати все, що завгодно. Гарний такий прям ажурний, багато повітря в цьому візеруночку. Дуже просто в'яжеться. Дівчатка, нам потрібно набрати кількість петель кратна восьми, плюс одна зворотня петелька для симетрії. Вона у нас завершує рядочок, і плюс дві кромкові петельки. Так, я вже набрала петельки, як завжди, для одного рапорту. Так, перший, перший рядочок у нас. Так, перша петелька зворотня, зворотня, далі одна протяжка, накид, три лицьових. Забула вам сказати, що в рапорті у нас всього лише чотири рядочки. Три лицьових, накид, дві петлі разом лицьовою і зворотня петелька. Це та петелька, що для симетрії. Тому ви вив'язуєте необхідну кількість рапортів, а в самому кінці рядочку одну, так, чомусь. Іноді в'яжу дуже повільно, щоб фокус піймати в камері, а в самому кінці рядочку одну зворотню петельку. Так, другий рядочок ми вив'язуємо по візеруночку, бачимо лицьову петельку, вив'язуємо лицьову. Зворотня, зворотня, накид вив'язуємо зворотньою петелькою.
До речі, в цій схемці або помилка якась, або, ну, скоріше всього, помилка, тому що неправильно перевожу за допомогою перекладача, але щось, щось, не, щось не те перевело. Тому просто по схемці вив'язую цей візеруночок. Саме тут помилка. Так, третій рядочок. Так, петельку першу знімаємо, зворотня петелька, дві лицьових, накид. І зараз треба прив'язати три, три петельки разом лицьовою. Що це камера не хоче фокусувати? Три петельки разом лицьовою. Отут саме в цьому місці в схемці три петельки разом лицьовою е, указано, але розшифровано як дві разом лицьовою. Так, середню петельку міняємо місцями з першою, виносимо її на перший план і прив'язуємо три разом лицьовою. Отак у нас повинна вийти середня петелька зверху. Накид, дві лицьових, дві лицьових і остання кромкова петелька — це для симетрії, вона не входить в рапорт. І четвертий рядочок по візеруночку. Оце і все, дівчатка, весь рапорт. А візеруночок доволі такий приємний виходить. А в'яжеться, бачите, просто. Навіть для тих дівчаток, які починають в'язати. Так, ну у нас малесенький рапорт, тут особливо нічого ми не роздивимося з вами. Ну, хіба що трішечки, бачите, візерунок тільки починається. Так що ще раз подивимося на цей. Мені подобаються, як оці дирочки, бачите, вони в такому в шахматному порядку. Гарний візерунок. Взагалі цей е, журнал, от мені дуже цікаво наступний номер купити, е, придбати цього журналу, подивитися, що буде там. Якщо такі ж самі класні візерунки, то буду його купляти і опять і знову в'язати і з вами ділитися. Дівчатка, дякую вам, що коментуєте мої відео, дякую вам, що ділитеся моїм відео, дякую за вподобайки. Всім гарного вечора, гарного настрою і мирного неба над головою.